Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Порилася я в своїх записах і знайшла я, що ж це за краса, оця фуксієва, ця така яскрава, неймовірно рожева краса, так, рослина, тюльпан. Це є Viridiflora, серія Viridiflora Doll's minuet. В мене кілька є тюльпанів цієї серії, але вони, ну, не всі поруч посаджені і ще не всі якби в своїй красі. Загалом я дивлюся, що ця серія Viridiflora, вона є такого пізнього терміну квітування, можливо, не найпізніша, але і така досить до все-таки, ну, хай середньо-пізнього терміну квітування, бо більшість тюльпанів у мене все-таки вже або відквітли, або, ну, ось в такому стані це можна вважати, що вже відквітли. Хоча навіть серія Triumph, яка є в кадрі Mango Charm, вона дещо відрізняється так, від сорту до сорту. Я потім розкажу як. Але вернімося до оцієї красуні, до Viridiflora Doll's minuet. І е, чому я вирішила показати її ближче, бо так, бо знайшла, що це точно вона, знайшла назву сорту і е, хай буде, нехай буде, раптом хтось шукатиме і буде е, ну, вагатися там, чи вирішувати, обдумувати, треба, не треба, садити, не садити, куди з чим поєднати і так далі. І я дам кілька своїх таких спостережень, думок, оскільки вона в мене росте вже давненько, десь року, мабуть, з двадцятого, і маю я якісь спостереження і думки щодо неї. Барва ось така, як ви будете бачити, коли ви переглядаєте світлини, картинки, там, не знаю, чи від продавців, чи від інших квітникарів, наших українських або, або із іноземних. І вона на всіх картинках буде яскрава. Найімовірніше, так вона і є. Як ви бачите на камері, теж вона неймовірно яскрава. Зараз ще білий білісінький день. Єдине, що тут уже тінь від хати, не біля стіни, наприклад, хати, але загалом хата прикрила так повністю цю частину квітника, і тут є абсолютно затінок. Тому барва така стала глибшою, насиченішою, от, і водночас яскравішою, адже на сонці вона буде, ну, більше так, такою, може, жвавою, може, трішки висвітлиться, але, але не надто. Вона аж дуже сильно на сонці не змінюється, але як вона є отут, так вона є і насправді. Нічого тут я ніяких фільтрів не накладаю, тому ви можете абсолютно повноцінно так і як то, впевнено оцінити і визначити для себе, чи та барва, чи ні, яку ви очікували. Квітка загалом, бачите, вона така цікава. Ну, це вся серія Viridiflora, вони більш-менш однакові квіти, може трішечки дещо відрізняються, але загалом однакові. Пелюстки досить такі тонші, видовжені, так, і вони так по, по периметру от, три і три, так, відповідно, зовнішні трішки відгорнуті, внутрішні трішки більш доверху, але вони не розлягаються так, як Yellow Spider. Жовтий, жовтий взагалі тюльпан, це вже він трішечки почав прикриватись, бо тільки тінь, я так розумію, вони мають таку тенденцію до, до закриття, як, як вони вже починають бути в тіні. Те саме і оця краса. Вона теж уже потрішку все-таки пелюстки підняла догори. Вона на сонці більш відкрита. Якщо в мене є в іншому місці на сонці, я зараз подивлюся, може вона там ще з відкритішими пелюстками, от, але загалом можна її зловити, і може я зроблю якесь включення там наступного дня в відео короткому і покажу, яка вона в відкритому стані і яка вона на сонці. Адже зараз так навряд чи я продемонструю вже, яка вона на сонці. Тому ось так. Що ще цікавого, в неї зовні, от зараз просто ще пелюсточки деякі лишаються, ну, якби відгорнуті, так? Відповідно, в неї зовні є така темнуватість, і загалом, коли вона тільки починає квітнути, ця квітка, коли тільки починає тюльпан розкриватись, коли він ще отакий закритий, і коли він розкривається, в неї зовні все-таки на звороті пелюсток досить-досить такі темнувато-буруваті барви, переважає така бура барва, але водночас видно і цю таку яскраву фуксієву, так? І з плином е, часу, з плином квітування чи з часом квітування, вона, фуксієва барва, все більше і більше е, зафарбовує площу пелюстки, а оця бура барва, вона все більше і більше зникає. І це теж дуже цікаво. Вона на етапі як початку розкриття, коли вона є з тою бурою барвою, і це є досить таки контрастно, от на квітці виглядає, і як і водночас, чи там так само, тою ж самою мірою, принаймні на мій смак, коли вона і вже повністю зникла та бура, або майже повністю, вона теж цікава. Тобто квітка буде яскрава, квітка гарно довго тримається. Єдине, що от вгадати з, якщо ви любите комбінувати, щоб це було групове насадження і по, по терміну квітування, щоб вони збіглися, так? Адже це ефектніше, як на мене виглядає, то та, це є середньопізній сорт квітування. От в мене, я вже говорила про Yellow Spider, вони ідеально просто збіглися як по висоті, так і по терміну, так і по формі. Тому це вам один з варіантів, як можна поєднати тюльпани. Так? Оцю ж вірідіфлору з, там, з тюльпаном іншим жовтого кольору, жовтої барви. Це якщо ви любите. Звісно, що поєднання барви – це теж досить такий індивідуальний смак і вподобання. Але ця Viridiflora Doll's minuet дуже-дуже цікава, дуже яскрава і дуже гарна. Зараз я спробую пройтися перейти в інше місце. Може, тут щось я покажу більше про цю вірідіфлору. Ну ні, надто більше я не покажу. Тут хіба єдине, що покажу, бачите, тут ще більше залишків е, оцього ось бурого кольору, але все ж таки вони теж вже зникають. Отут, може, ще навіть більше. Але ці ось кілька квіток, тут не тільки ця, але й інші квіти, вони такі якісь дещо підпсуті, не знаю, що саме на них тут повпливало так погано, але щось повпливало. Тому вони не в найгарнішому своєму стані. От, але буду викопувати, буду фітоспорин замочувати їх профілактично, чи там навіть уже, може, не профілактично, раз їх щось допікає, раз їм щось вже сталося. І так, буду висаджувати групою. Все-таки скомбіную їх по сортах правильно, бо ефектніше вони виглядають. Ось так. Так, така інформація, так хотіла поділитися такими спостереженнями. Пишіть, які у вас спостереження, що у вас є з серії Viridiflora, чим задоволені. В мене ще мало бути кілька, але не всі приїхали на той час. І деякі я бачу, що загубила. Був, мав бути такий червоний дуже гарний, я не бачу його. Мабуть, його щось все-таки з'їло, на жаль, тому так. Тому дякуватиму вам за відгуки. Напишіть, як і що у вас з цієї серії, як вражає, як поєднали, з чим поєднуєте таку серію Viridiflora. Буду дуже вдячна за будь-які коментарі і відгуки. Всім до наступних відео і па-па!